Громадські організації Івано-Франківська взялися активно лобіювати позицію громадян щодо вступу в Є С. Кажуть, зі сторони європейців ситуація виглядає так, буцімто українці не так уже й хочуть до Європейського Союзу. Цьому сприяє чимало виступів у ЗМІ, зокрема противників євроінтеграції. Останні доносять інформацію про те, що угода з Є С потрібна виключно владі, а не пересічним українцям. Довести протилежне і взялися франківські активісти та підготували відкритого листа до посольств та консульств країн-членів Є С.
В цьому листі ми звертаємось до представників посольств та консульств з двома такими побажаннями і проханнями. Перше, це те, що заявляємо про те, що сама громадськість підтримує це, і це потрібно не тільки владі, але й простим звичайним людям. І друге, це те, що просимо посприяти, маючи от такі листи, посприяти інформуванню населення своїх держав, а що є дуже великий відсоток населення в Україні, котрі бажають, щоб ця угода була підписана і розуміють, що європейське майбутнє – це є, власне, вибір України.
Однак, аби досягнути результату, каже Андрій Фармуга, позицій лише івано-франківців замало. Тож долучитися до такої акції активісти закликають інші громадські організації з цілої України.